Христос посеред нас. На календарі середа, дев'ятнадцяте вересня. Сьогодні на богослужінні звершується літургія Іоанна Златоустого. Із Євангелія від Марка почуємо слова. Зсередини із людського серця виходять лихі думки, розпуста, крадіжки, душогубство, лукавство, завидуюче око, богозневага, гордощі, безумство. Як бачимо, в серці живе корінь злих думок, бажань і справ. Тому найважливіша турбота людини – це турбота про чистоту свого серця.
Сьогодні ми прославляємо мучеників Євдоксія, Зенона і Макарія, і з ними тисяча сто чотири воїна. А також згадуємо про чудо архистратига Михаїла, яке відбулося у Хоннах у четвертому столітті. Недалеко від міста Ієраполя знаходився храм в ім'я архістратига Михаїла, біля якого било цілюще джерело. Храм був споруджений одним жителем в подяку Богу і святому архістратигу за зцілення його німої дочки водою джерела. Згодом до джерела стали приходити за зціленням не тільки християни, але і язичники. А у храмі впродовж шістдесяти років служив пономарем благочестивий Архип, який багато ретельних трудів звершив на честь Христа та християн. Тож у великій ненависті язичники задумали знищити храм, поєднавши в одне русло дві гірські ріки, направивши їх течію на святиню. Щоб запобігти лиху, святий Архип щиро молився архістратигу Михаїлу, і раптом біля храму з'явився архангел, який ударом свого жезла розколов вгорі широку ущелину і повелів спрямуватися в неї водам вируючого потоку. Таким чином, храм залишився неушкодженим. Побачивши таке дивне чудо, язичники зі страху втекли, а святий Архип і присутні християни славили Бога й дякували святому архистратигу Михаїлу за допомогу. Місце ж, де відбулося диво, отримало назву Хонни, що означає отвір або ж ущелина.
Сьогодні ми з радістю вітаємо наших дорогих іменинників, які носять імена Константин, Роман, Дмитро та Михайло, возлюблені у Христі, браття та сестри, без випробувань і бід не проходить людське життя і не буває спасіння душі. Повчає преподобний Сергій Радонезький. Випробування надсилаються за гріхи, щоб спасти душі наші, тому їх треба мужньо і терпляче переживати. Бережімо ж свої душі.